Темний вечір впав на плечі, неначе казка все навкруг. Біліє поле в темний вечір, біліє гай, діброви луг. Під кригою замерзла річка, на ітах іній виграває, а дерево, неначе свічка, на зимові скриночка жива, висять сніжинки на малятах, іскрився сніг, біліє все, а з неба у святкових шатах нам Миколай дари несе.
На вікні висять сніжинки, сяє вогником ялинка, сяє кулька кольорова і пампушечка цукрова. На дворі сипи сніг замітає сто доріг, але ту не замете, де святий Микола йде. Обійде він всі хати, тож чекай на нього ти.
Вже на полі чарівна спить увесь світ край, ось-ось наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Де його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже ідуть морози люті і паде пухнастий сніг, Миколая ждуть усюди всі у цю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам Щирим серцем пригорнись.
Яке дивовижне гарне небо сьогодні.
Так, і ніч особлива і спокійна.
Ще зовсім трішки завітає на землю Святий Миколай.
А зіроньки які ясні. Миколай гарну дорогу, видно дорогу до чемних діток.
Ой, ми ж задивилися на всю цю красу і забули про своє завдання.
Треба забрати останні листи зі скрині від діточок.
А ось і вона. Що це було? Хто це був?
Так може вміти тільки вітер та хурделиця.
Перший шмушок з листами до Миколая. Вкрали.
Що ж нам робити тепер?
Треба йти їх шукати.
Ну, нарешті ми залишилися один на один з цими листами.
Тепер можеш прочитати все, що діти просили.
Ось я беру перший.
Чекай, вітре, а хіба можна читати чужі листи?
Ну, взагалі-то це не гарно, але ж ми мусимо знати, що ми хочемо, щоб нам приніс Святий Миколай.
Тихіше, хтось іде, швиденько забирай листи.
Герно, друзі, що ви чули? Що шуміло, що тут було? Я не бачив, я не знаю, але ніби щось літало. А може, святий Миколай поспішає у наш край, я так подарунків хоче. Жаль, жаль, мій любий брате, що не вміє ми писати. Дуже ах, хотів би я хоч маленьке порося. Ось вітайся у святого, я проситимеш такого, краще побажай собі хоч капустинки дві. Ну, смішний ти куцохвостий, та ж хіба ж коли просить все вовкам, а ось я сів би меду вовсі два. Миколай везе пакунки для дітей всіх подарунків. Ми його також чекаємо, чому його немає. Чути здаля щось гуде, може вже святий іде.
Я місяць небі засвітився, мов ліхтарик золотий, тихо зірка в ясні гнуться і наш та спокійний сон. Світляє ліста лістою над домом, де ти спиш, наче птах золотой, хоч місяць світить лиш.
Нічка вкрила землю, м'яко все навколо спить давно. Місяць ніжно світиться і проводжає всіх в тепло.
Я груднева нічка, темна та казкова, розношу я по світу дива загадкові. Все я знаю та все я чую, я сповіщаю про прихід Миколая. Чи не бачила ви вітра та хурделицю? Ми їх розшукуємо.
Ні, ми їх не бачили, але чули якийсь шум.
Сталася неприємність. Вітер і хурделиця украли дитячі листи до Святого Миколая. Тепер діти не отримають подарунків.
Тож побачили ми це зустрічини, треба швиденько сповістити нашу матусю нічку.
До
Допоможемо янголяткам їх знайти.
Так!
Що ж нам робити тепер?
Про них нічого ніхто не знає.
Зірочки так яскраво світили, але навіть звірята їх не бачили. Ой, що ж то буде?
Вітаю вас, янголята мої. І чому ви такі сумні?
А ви хто?
Я зима чарівниця, володарка свята. Не сумуйте, мої любі янголята. Мене гості діти кличуть, бо відомо всім давно, що ж тут де ніде не стріти, крім казок і крім кіно. Але раптом так буває, що в найкращий день зими диво в гості завітає і повіримо в нього ми.
Зимонько, допоможи нам. Вітер та хурделиця вправились до святого Миколаєві діточки.
Вітер та хурделиця? Хм. Але вони мої давні знайомі, насправді вони хороші. Зараз я в них спитаю, що в них сталося.
Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом. Надішліть, будь ласка, СМС або зателефонуйте пізніше.
Не дозвонилася, але нічого. Зараз мої доньки сніжинки затанцюють. Вони почують та невідмінно до нас завітають.
Знову сніжинки білі з неба до нас летять, знову усі радіють, весело у малят. І кружляють вони у танку чарівнім, білосніжні онучки зими. І кружляють вони у танку чарівнім, щоб від щастя всміхалися ви.
Знову сніжинки білі сіли на наш поріг, щоби усі зустріли радісно новий рік. І кружляють вони у танку чарівнім, білосніжні онучки зими. І кружляють вони у танку чарівнім, щоб від щастя всміхалися ми.
Ми сніжинки, ми сестрички, утворилися з водички і прямуємо на землю зовсім недаремно.
Ми сніжиночки біленькі, ми крилаті і легкі. Станемо ми раненько вранці, закрутилися у танці.
Нас багато, не злічити, не спіймати, не спинити. Все навколо місто ціле буде чисто сніжно-біле. Снігом вкрили всі стежини, шубу одягли ялинки, а берізки роздавали і з нікого пуху шалі.
Ми на поле упустили, покривало срібно-біле, а на траву лугові срібні коти снігові.
На віконечках малюнки, скоро Миколай прийде, дітям принесе дарунки, під подушку покладе.
Хурделице, допоможи, я не можу витягти мішок.
Допоможіть, сама не впораюсь.
Допоможемо?
Так.
Так. Вітре, хурделице, чому ви таке зробили? Чому ви вкрали листи від дітей до Святого Миколая? Ми не навмисно, просто у нас є бажань, що ми не могли вирішити, і тому підглянули у дітей.
А тут така нагода, ангелята самі, а листи без нагляду.
Незабаром на землю завітає Святий Миколай. Буде зовсім негарно, якщо діти свої подарунки не отримають.
То давайте їх віднесемо Святому Миколаю. Так, ми швиденько.
Ні, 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 ні. Ви вже одного разу занесли. Віддайте листи нашим янголятам, а вони вже знають, що з ними робити.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка, та засну не швидко. День була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а я знову ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не оминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна я дитина. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір, те, що він прийде,
Якщо будеш ти добрий до людей.
Мир цьому дому і усім, хто в ньому. Мир і щастя вашій хаті, щоб були ви всі багаті, щоб біда вас обминала, тільки радість звеселяла.
Ми прийшли з небес на зустріч з вами. Нас прислав Миколай з добрими вістями.
Він на поміч поспіша завжди, береже від горя і біди. Всім увагу приділити може, бо відмовити вважає він не гоже. А чи чемні тут всі діти? Хочемо з вами полетіти.
Але не всі діточки були такі чемні, як наші, деякі були нечемні.
А хто ж вони?
Вітаю, дорогі помічники Святого Миколая, це вітер та хурделиця.
Так, це ми. Ми дуже хотіли подарунків, але не знали яких, то ми підглянули у дітей.
Тому ми вкрали ті листи.
А якісь добрі справи ви робили?
Так, я кружляв листочками, а діти ними гралися.
А я замила сніжком беріг медведика, тепер йому тепло спати.
А якісь добрі справи ви робили, батькам допомагали? Менше захищали? Вчителів слухалися? Люблять діти Миколая, шану кожен віддає, хто його, хто в мольбах його благає, всім він поміч подає. Через нього Божа ласка з неба сходить до людей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей.
Святий та добрий Миколай, до нас гості завітай. Святий та добрий Миколай, до нас гості завітай, на нас маленьких подивись та нам подарунки дай. З нетерпінням я чекаю свято Миколая, ще ніхто його не бачив, та у ліжечка дитяче він кладе під подушки подарунки і книжки.
Я у Бога завжди прошу ні цукерок, ні грошей, а здоров'я мамі, тату, мира, щастя в нашу хату. Слави й волі всій родині, нашій рідній Україні.
Святий Миколаю, тебе я благаю, щоб приніс ти взимку мир у нашу домівку єдину рідну Україну.
Принеси мені ліхтар, святий Миколаю, не цукерки шоколадки, я тебе благаю, щоб світло було в хат завжди вночі і нині, щоб затишно було в нашій хатині.
Теплу ковдру я матусі покохаю до тебе, я до мами пригорнуся і промовлю небу. Хай Архангел Михаїл теж нам допоможе, З С У і П П О славно переможе.
Ми обіцяємо добрим бути, ваших слів не презабути, отже вчитися охоче, бо того Ісусик хоче.
І такими виростати, як бажають мама з татом, і увесь наш рідний край всім нам Боже помагай.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя всім долю козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові.